Стосовно Волновахи, я хочу сказати наступне. Тому, на мою, на мою особисту думку, скоріш за все, це був, був злив, відбувся злив інформації. Звичайно, я вважаю, що потрібно зібратися людям, підняти це питання на більш мас, ма, на, на масовість. Також, на мою думку, на мою думку, взагалі зараз нам не загрожують з західни, з заходу ані поляки, ані ніхто не загрожує. Але у нас велика біда зараз і трагедія. Те, що відбувається, ви знаєте, гинуть люди в східних кордонах, в східних областях нашої держави. Я вважаю взагалі за доцільним би, як в свій час в сорок першому році зробив Сталін, з західних кордонів війська перекинути на східні кордони і врешті-решт поставити крапку, розбити цих сепаратистів, цих козаків, ну і цих всю москальську цю падаль. Ми повинні всі бути солідарні, повинні ж ми бачити, що це нам це питання не байдуже, що це дійсно це гинуть люди, як ми можемо бути байдужі, розумієте? Ні, це не може так бути. Якщо вийдуть масово, чим більше людей буде, чим буде більше масовості, то, звичайно, Європа буде впливати на це. От я згадую, я був тут на Майдані, стояв, був цьому профспілок, на початку тут там танцювали з ліхтариками, все. Європа якось так не, не сильно на це реагувала. Ані Європа, ані світ, ані Америка. А вже коли почалися тут події на Грушевського і все, звичайно, тоді вже почалось зовсім інакше, ви розумієте? Тоді вже почалися більш серйозні перемовини і все інше. Ну от і врешті-решт ми здобули перемогу. Якщо люди не будуть байдужі, не будуть сидіти на дивані, всі вийдуть масово, стануть, звичайно, це задумається і наша влада, і Європа. Це буде, звичайно, цепна реакція, всі відреагують на це.
Будемо говорити про Волноваху. Донбас – це наша біль, це наша тривога, це наші сльози. Там гине цвіт нашої нації. Я не можу зрозуміти оцього перемир'я, коли наш ворог з важкої артилерії, з градів, з буків, з усіх сторін вбиває мирне населення, гинуть наші ні в чому не повинні люди, гине цвіт нашої нації, а вони об'являють перемир'я. Коли у Франції загинула така кількість громадян Франції, всі політики світу з'їхались висловити своє співчуття. І всі політики Європи, взявшись за руки, марширували три кілометри пішки, обурюючись тим. Чому ніхто світ і Європа не обурюється тими подіями, які діються в Україні? Чому проходить оцей гуманітарний кордон? Вони добре розуміють, вони добре розуміють, що вони провозять озброєння.
З приводу Волновахи. У мене дуже крається серце, воно болить, воно болить вже не один місяць. І це тільки підтвердження тому, що відбувається. Взагалі, та сторона, тобі ж наш ворог, він е, не бажає зупинятись, і він готовий на все, що завгодно. Він готовий вбивати дітей, жінок, старих людей, тільки завдяки тому, щоб досягти своєї мети. А мета у них єдина – розірвати нашу країну на клочки. Тому ми не повинні, ми повинні постійно пам'ятати про це і повинні е, захищати свою, свою країну всіми силами. Тільки завдяки патріотизму нашого народу, взагалі е, завдяки нам, простим людям, ті, що пішли воювати, і ті, що залишились тут, але не залишили нас сам на сам з ворогом, нас, це бійців, воїнів, і допомагають нам всіляко, тільки завдяки ним ми всі існуємо. Техніка у нас стара, та, що сама не хоче працювати, треба докладати дуже багато зусиль для того, щоб вона працювала. І завдяки самоотверженості наших людей вона все ж таки працює. І ми відстоюємо, і я впевнений, що відстоїмо, від, відстоїмо єдність нашої країни.
Идет война, эта война самая настоящая. Я ребенок войны, я прошла это в детстве. А сейчас мне жалко, обидно и больно, что нас стреляют ни за что и ни про что. И вот автобус едет, граждане, не военные, никакого вреда нигде ничего не делали, и их убивают. Да за такое надо вешать тех людей, которые это затеяли. Я когда смотрю Францию, как то было, что все вышли и поставили даже квартплаты эти на место. А у нас каждый за кого прячется спинами, прячутся, продажные есть люди, настолько продает друг друга, что больно и обидно. А, а за это надо всем-всем подняться и идти против Путина.
Насчет событий Волновахи. Я очень глубоко возмущена, конечно, этим всем событием. Это полный беспредел, конечно, это, это, это ни в какие рамки не влазит, это же расстрелять мирных жителей, это там уже, наверное, у них у всех головы поехали набекрень. Куда смотрит О Б С Е, куда смотрит мировое сообщество, почему никаких давлений нет на это, почему не обращают внимания на нашу страну, на наши все эти действия, которые вот происходят у нас в стране. Никому до нас дела нет. Значит, надо как-то собраться всем миром хотя бы, ну, чтобы под-, ну, надавить на Путина, Только иначе, если весь мир надавит на него, так тогда что-нибудь, может быть, и будет с нашим, э, с нашей этой вот войной, которая вот непризнанная или признанная непонятно какая. Вот. Я думаю, что надо как-то действовать, иначе у нас будет продолжаться эти Волновахи и все остальное. Я сочувствую всем погибшим, конечно, родителям, э, девочки, которые родили, и всем погибшим сочувствую. Но надо что-то делать.
По поводу Волновахи, я вважаю, що це дуже ганебне явище, і нам треба, по крайній мірі, якесь приймати рішення, виселяти мирних жителів звідти, надавати їм е, жилье, виділяти, тому що там людей дуже багато страдає, пенсіонери, інваліди, які не можуть звідти виїхати. Я вважаю, що це обов'язково народ має зібратися, і київляни, і всі е, прилеглі райони повинні зібратися і обов'язково пройтися по марш у підтримку цих народів, які постраждали у, у цьому Донецьку, Волновахи. Європа, це, Європа обов'язково повинна нам допомагати, не просто співчувати, як вони співчувають, а допомагати нам на ділі, а не на словах. Бо словами просто так нічим не допоможе. Нам надо, якщо вони нам допомагають, то вони повинні допомагати. А вони, виходить, создають вид, що вони нам допомагають, на самом ділі топтання на місці, і цим ми нічого не, не змінимо. Так як Путін, ви бачите, що він не просто приїхав в Донецьку забрати, він хоче заграбасти всю Україну. Так що нам треба по-любому допомогу. Солідарні в місті, всі, весь світ должен нам допомагати, тому що підписалися, вони ж підписалися, що щоб ми здали атомне оружие, і тоді в нас, ми зможемо, вони нас захистять. А на самом деле люди, які нас підписувалися, будуть захищати, вони нас напали зараз в даний момент. І ті, що які можуть захистити, вони нічого не роблять.
Трагедія в Волновасі. Весь люд у нас схвильований. Схвильований. Якщо у Франції загинуло сімнадцять людей, то, вибачте, усі зібрались лідери Європи і в, в, своє обурення ви, висловили. А у нас, вибачте, це чого ж людей не мобілізують для того, щоб висловити своє, своє обурення, висловити своє відношення до цих, вибачте, терористів і до цих подій. Це, оце одне. Але мене ще дивує, що оце перемир'я. Вибачте, а то перемир'я, вже в умовах перемир'я загинуло п'ятсот людей, більше більше п'ятисот людей. І ми нічого, ми не, ми не, ми не збираємося і, ми, і не, не, не відповідаємо. Вибачте, так що це АТО чи війна?
Оце мене цікавить. Хай збирають людей, хай вони скажуть, що давайте мобілізацію, чи, чи в загальну мобілізацію, чи вони по, по дві тисячі уже четвертий раз мобілізують людей, людей на війну. Вибачте, так це війна чи це АТО? Я вислов, висловлю своє співчуття всім загиблим його родичам, батькам.
Не должны мы молчать, не должно это все сойти с рук, потому что это будет и продолжаться и дальше, и дальше, и дальше. Причем тут мирные жители? Мирные жители тут ни при чем. Если, конечно, вовремя не отреагировать, то где будет гарантия, что это не случится и второй, и третий, и пятый, и десятый раз? Естественно, это будет случаться всегда-всегда. Для меня это вообще больная тема, но у меня своя история. Вот, ну, а вообще, да, для меня все, что касается нас в Украине, у меня, для меня это очень больная тема. Потому что я сама с Крыма.
Что касается трагедии, значит, когда гибнут люди, это очень большая трагедия. И для меня вообще непонятно, как могут, ну, я не знаю, нормальные люди, я считаю, что мы все нормально живем в нормальном обществе, как могут нормальные люди убивать людей? Для меня это вообще как бы загадка природы, поэтому я к этому отношусь отрицательно. Что бы мне ни говорили, ополченцы, там за, за что они воюют, но убивать людей, мирных людей, это ни в какие рамки не лезет. И никто меня не убедит, что они воюют за какую-то свободу, за какую-то независимость, и что они хотят жить лучше. Может, и они хотят жить лучше, но на костях, на смертях, на слезах жить лучше просто невозможно. Вы знаете, кроме санкций, кроме санкций, кроме всего народа России, что они поймут, что это именно они, но они не понимают. Я, у меня очень много родственников живут в России, это мои близкие родственники, и многие из них, к моему сожалению, они не понимают, что это они считают, что они защищают нас. Вот самое и доказать, достучаться до них, что вот э, вы убиваете мирное население. Мало того, значит, все, будем говорить, большинство жителей России, они очень агрессивно настроены, вот, по крайней мере, в соцсетях я выражаю сочувствие, я мать, вот, ну, даже мне страшно говорить, у меня просто нет слов, чтобы сказать о том горе. И самое главное, мне хочется сказать, за что люди гибнут. Вот, ну, спросить вот этих ополченцев, я не знаю, как их называть, террористы, ну, за что вы гибнете, почему люди, жители России у нас здесь воюют, и, и за что вы гибнете? Мы гибнем за свою землю, за свою родину, а за что гибнут здесь, ну, будем говорить, я не знаю, ополченцы, террористы, для меня это непонятно. Я выражаю всем соболезнования и жду, что побыстрее закончится война, и мы будем жить в мире.
Люди в автобусі, стільки шпилу, та мирних, мирне населення, мирне населення, нікому нічого не винувате. Стільки воно, от стільки воно, оце должно терпіти оце все. Причому тут той водитель, що зараз починають оце, що не так, туди-сюди. Люди, чисто люди, без нікому не винні погибли люди.
Грады расстреляли граждан, граждан Украины, мирных, которые ехали с хлебом, с молоком, со своими детьми. И просто взяли вот эти кацапы паскудные, просто расстреляли мирных граждан.
Я сегодняшним утром проявил солидарность, выложил э, свою фотографию с надписью «Я Волноваха».
По поводу погибших э, этих молодых людей, не молодых, там всякие были, там четырнадцатилетняя девушка была и, и другие. Мне кажется, я, я там не, не была никогда, но мне кажется, что там творится что-то такое, которое вот люди не знают толком.
Мене дуже схвилювала, звичайно, ця подія, що навіть уже не, не просто військових стріляють, а простих мирних жителів. Треба обов'язково, щоб реакція з боку правління була настільки жорстокою, прийняти відповідні рішення, щоб цього не повторювалось більше. І за цей поступок повинні відповісти певні люди. І ми повинні більш стати згуртованими, відстояти свою державу, перемогу і ті всі міроприємства, які нам відвоювала Небесна Сотня. Коли ми вже починаємо кампанію по вступу в Європу, певні вже кроки зроблені, то повинні, Європа повинна нас підтримати. Ми як менший брат поки що. Тобто ми не досягли певного рівня, але ми вже намагаємось своїми діями відповідати ступеню розвитку Європи. І вона повинна допомогти нам, чим зможе хоча б.
Я по телевизору, как и все э, граждане, увидела, конечно, э, трагедию, которая произошла в Волновахе. Мирные граждане, автобус был расстрелян, погибли люди, другие попали в больницу. Совершенно мирные граждане ехали по своим делам, никого не трогали. И вот результат мира, который сейчас у нас якобы происходит в Украине, перемирие, которое якобы у нас происходит в Украине. Вот мирные граждане гибнут каждый день. Не только военные люди гибнут, но и мирные граждане гибнут каждый день. Какое же это перемирие, какой же это мир? Никакого мира у нас нет. Поэтому э, терроризм, который уже, это самое страшное, то, что говорят, что вот, э, вот эта зона, э, которая Луганск и Донецк, это будет вообще осиное гнездо терроризма, может быть, во всей Европе, потому что там нет никакого закона.
Там э, все делают все, что хотят. Э, фальшивые деньги. Короче, подготовка даже вот к терроризму, который непосредственно вот Россия это и финансирует. Если это сейчас пока только в Украине, то это выйдет, не дай бог, и за территорию Украины. И э, граждане, которые не, вот Украины поддерживают, конечно, и очень переживают о судьбах наших граждан, то это, наверное, мало, потому что эта зараза может перейти в Европу. Правительство европейских государств, если они хотят жить и, и дальше мирно, Украина же не может все века, как начиная с монголо-татар, сдерживать всю заразу, которая расползается по Европе. двести лет мы тут сидели, держали монголо-татар. Потом немцы застряли тут и так дальше и тому подобное. Наверное, Европа же тоже должна что-то сделать для того, чтобы это поскорее закончилось, пока это еще можно вылечить. Потому что потом это вылечить будет очень тяжело.
Я знаю, что расстреляли на Донбассе автобус. Я не могу отвечать за европейских лидеров со стороны гражданской оппозиции России, со стороны оппозиционных политиков, которых я представляю. Абсолютная поддержка позиции Украины. Это курс не против России. Мы все, да, да, мы все поражены прекрасным отношением к москвичам здесь. Это курс на нормальные либеральные ценности. Он не может быть украинским или российским. Это просто нормальный человеческий курс. Вот э, за это мы тоже сражаемся. У нас тоже недавно была акция в поддержку братьев Навальных. За пять дней мы собрали тридцать три тысячи человек. Мое отношение, что Путин нас настолько достал, и вся вот эта война омерзительная на Донбассе, это месть тирана за вашу смелость, за вашу непокорность, за то, что рабов в рай не пускают. Вот этот конец Каддафи, он настолько пугает Путина, что он мстит вам, ему не нужен Донбасс, ему нужна человеческая кровь. У нас десятки политзаключенных, у вас, у нас два украинских политзаключенных. У нас такая геббельсовская пропаганда, вот просто телевидение как взбесилось. Людей сводят с ума, мою страну сводят с ума. Мы бы очень просили всеми возможностями, прорывайте информационную блокаду. Говорите, что в Киеве не убивают людей за то, что они по-русски скажут, что здесь не ходят с топорами и не режут москалей. Как-то, каким-то образом достучитесь, потому что у нас все федеральные каналы просто, а других уже и нет. У нас все, федера... все каналы, они просто сжаты железным кольцом гэбистов. Естественно, есть YouTube, естественно, есть интернет, но это не работает против хорошо сляпанной в высокой четкости картинки Первого канала. А в деревнях-то там вообще ничего кроме этого не смотрят.
Поэтому вот каким-то образом я бы, например, организовывал посылки символики. Вот у нас, у вас она достаточно дорогая. Я не могу позволить себе купить всем своим друзьям атрибутику. Ну, себе, еще паре людей. Вот ведь она имеет огромное пропагандистское значение. Вот я думаю, что так. А с гумконвоями все понятно, ну бандиты, что тут сказать.